Всім привіт! Починаю для нас, для вас е, нове відео. Е, почну з солодощів. У нас е, в селі е, було таке свято, раз в році продають ось такі льодяники. Це льодяники з мого дитинства. Е, Лізі сподобалось, що це різні фігурки, але їй більше сподобалось тепер на цих ярмарках продають більше е, іграшки. Вона собі взяла там собачку на батарейках, потім вам якось покажу. Ось така рибка. Але чи були у вас в дитинстві ці солодощі? Я пам'ятаю, що це було прям супер свято, коли можна було купити собі багато ось таких різних цікавих льодяників. А далі згадала, знайшла, пам'ятаєте, замовляла собі Алла Купцова, ось такий це я, гарний записник. В інстаграм-сторінці є Personal Book. Добре, що не замовляла датований, а тільки отаку гарну клітинку. Буду писати свої плани. Він у мене трошечки там є по роботі якби певні інструкції, але буде вже на дві тисячі двадцять третій рік, тому що дві тисячі двадцять другий рік, можна сказати, ми не прожили, тому а, прописано всього декілька сторінок. І забрали від бабусі з дідусем, оскільки зараз нашого дідуся нема, а саме він з Лізою читає казочки, а зараз в неї такий вік, що е, саме читає казки, е, то забрали ось цю велику книгу казок, замовляла її на Якобуко. Дуже вам рекомендую. Так, це дорога книга, але подивіться, наскільки вона гарна. Тут великий шрифт, небагато казок за рахунок величезної кількості ілюстрацій. Ось так називається «Суперякість».
Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа. Я вже зібралась на роботу, буду зараз вибігати, бо трошки запізнююся. А, це літо пройшло, як і весна, повз нас. Я зараз про це згадала, тому що ось це плаття купляла собі на весну. Уявляла, як буду гуляти, це ще було зимою, кудись ходити, гуляти. А зараз вже <laughs> тридцять першого серпня згадала про нього. Нас все-таки вкрали весну і літо, можна сказати, але нічого. Після перемоги ми все наздоженемо. А зараз сьогодні йду на роботу, після роботи маю вийти в город, тому що мені потрібно купити канцелярію. Деякі речі малі в садочок, як візьму, вам покажу.
Розказувала вам, що сьогодні йду за канцелярією, якраз Сандра вдома. Її сьогодні не показую, вона зробила вакцину від ковіда. Нагадуємо вам, що потрібно робити, і трошки прихворіла. Лісі взяла прапор, вона просила ось такий у кімнатку невеликий. Ось таку гарну ляльку, всього сто гривень, в магазині «Копієчка». Садочок олівці. Ручки в нас колекція різних таких. Стругалка. Так, альбом нам потрібен був, такий класний є в копійочки, саме класно, коли є ось така пружинка. Прописи, вони будуть вчитися вже писати, це в нас вдома, в садочок їм візьмуть всім однакові, і багато розкрасок, Ліза дуже любить малювати. Було замовлення на Барбі і на різні тваринки. І ще такі. Це все можна знайти в копійочки. І що можна самого цікавого, це ось такі е, кольорова бумага з різними візерунками дуже гарними. Е, я вже брала такий картон. Е, кольоровий картон в неоновому кольорі. Тут такі дуже гарні кольори, це нам потрібно для дому. І знайшла, бо потім не зможу знайти лист до Святого Миколая.
Всім добрий осінній ранок. Сьогодні третє вересня, у нас уже з першого вересня сильне похолодання, дощ. Дійсно, по графіку календарному настала осінь.
Ось і я вже з вами. Почала це відео на початку тижня, але оскільки весь тиждень була в офісі, то тільки зараз маю можливість ще щось вам цікавеньке показати, познімати, тому що працювати з офісу дуже важко, коли ти сидиш з багатьма людьми, це дуже стомлює, і вечором в тебе вже нема сил ні на що, плюс домашні справи якісь, ти пізно приходиш. На щастя, в мене гарні новини. Нам залишають графік, коли ми два тижні працюємо знову з дому, тиждень з роботи ще до березня місяця. Це прям вау, я ну, на постійно в офіс, це важкувато. Знімаю на фоні ось цієї, я вам показувала цю поличку, ми взяли для книг. Мені дуже подобається відео в блогах теж, коли знімають на фоні ось так книг. А зараз ми з вами маємо багато читати. А плани на вихідні, звичайно, як завжди грандіозні, особливо коли ти весь тиждень був десь в офісі. Багато прибирання сьогодні, ще зараз поїдемо до бабусі. Ми все літо з мамою робили закрутки. У мене там і борщова заправка, лечо, малина. Зразу хочу робити борщ. Дуже гарний рецепт, я вам вже розказувала. Ми закручуємо борщова заправка для з капустою. Зараз просто розморожую м'ясо, картоплю і ось ця борщова заправка, і легко просто виходить дуже смачний борщик.
Показую вам невеликі покупки суботнього ранку. Ось такий йогурт. У мене є насіння чіа, буду на вечерю робити собі пудінг чіа. Дуже любимо ось такі машеньки, Ліза і ми. Вона обожнює з кульками, і це її сам улюблений, по-моєму, це йогурт. Так, і з цими кульками обожнюю. Взяли на завтра ранок до кави собі ось таку шоколадку. Дуже любимо ці рошенки з вафельками і печенням. До йогурту пудінгу чіа мені потрібен банан. Воно так смачніше, більш питательне, ну, більш ситне. <laughs> Це ми з чоловіком зараз не їмо, але Лізка дуже замовляла, ми вже давно не купляли. Вона хоче на сніданок сирники з згущеним молоком, обіцяла їсти. А помідорки в мене вже дуже мало вдома, огірків давно нема, а завтра, якщо все вийде, у нас буде вдома невеличкий пікнік, то на салатик, та й плюс вдома просто їсти. Ну, у мене є вдома маленькі, але треба їх пособирати, я думаю, вже погана погода, вони вже будуть досить кислі. І в нас закінчився хліб. Такі невеликі покупки.
І так, роблю собі таку вечерю. Хочу вам показати таку гарну м, тарілочку. Це ще дуже давня, ну, їй вже багато років. Ще до моєї бабусі така була. Мені дуже подобається ось такий стиль. Хочу знайти десь такі, прикупити собі декілька штук. Зважила тут двадцять грам чіа, ну, три ложечки, це десь двадцять грамів. Заливаю йогуртом, не знаю, мені дуже захотілося такий пудинг. Трошки заллю, думаю, до вечора буде якраз, ну, таке корисно їсти, звичайно, більше на сніданок. Подивлюся, може вечором ще зроблю іншу порцію на сніданок, але зараз, зараз буде ось так.
Ось така краса, на вулиці пасмурно, я прибираю на кухні і запалюю свічку. І, звичайно, коли ось так горить вогонь, це зовсім інша атмосфера в домі. Бачила гарні в сенсеї, там мені один аромат сподобався. А десь на наступні вихідні, бо ці вихідні в нас вже плани, збираюсь піти по магазинам, мені там потрібно купити подарунок подрузі. І заодно візьму ще декілька свічок. Такі свічки робить Сандра на своєму каналі своїми руками. Вона показувала, як декорувати, як робити. Я вам ссылочку залишу внизу в інфобоксі. Вона мені якраз її, по-моєму, дарувала. Тут ще були різні квіти. Я вже одну цілу таку використала. В кінці вам залишається ось таке гарне, можна сказати, кашпо. Сюди можна посадити якусь квіточку. У моєму випадку це буде кактус, як вона догорить, я її почищу, цю попередню, що в мене також, і будуть два кактуси рости в такому кашпо, гарному білому. Якраз ось цю поличку нашу на кухні прикрашати.
Привезли додому, зараз будемо складати. Більше ста банок робили і борщову заправку, і аджику, і є лечо, і е, малина сироп на зиму від різних простуд. Ось ці всі баночки. А зараз буду все десь розміщувати.
Сьогодні вже неділя, вже практично обід. А на губах у мене залишки ось такої помади Тінта від L'Oreal. Мені дуже подобається, тому що я вже два рази встигла поїсти, а колір ще трошки залишився. А зранку у мене було багато справ, ходила до дідуся з бабусею, я вчу дідуся включати нове телебачення. Екстра ТВ вимкнули повністю, тому ми купили нову приставку, за допомогою якої по телебаченню можна дивитися через інтернет. І ми з ним вчора весь вечір години дві вчили, як по-новому включати. Це дуже важко старшим людям. І сьогодні ем, повторили, ну в нього вже все, доки я прийшла, в нього вже все вийшло. Е, моя порада – все записуйте, якщо ви учите старших людей чогось новому. Я м, до того дійшла, що писала там, нажимаємо вправо, чекаємо, слово чекаємо, треба записувати, тоді все вийде. У нас вийшло. А зараз ми швиденько збираємося, йдемо в Ужгород. Рідний брат мого чоловіка буде служити. Його відпустили буквально на пару годин. Ми їдемо в місто з ним побачитися, тому швидесенько збираємося.
Повернулись тільки що з Ужгорода, зробили деякі покупки, в нас зараз будуть гості, взяли торт пташине молоко, <laughs> Ліза вже дегустує, я трошечки спробувала, непоганий. Ми заїжджали в Сільпо, там взяли, Ліза попросила ось такі бульки, також була дуже гарна ціна на ось такі крокси. Тут навіть є супінатор, всього сто дев'ять гривень по акції, плюс рожеві. Взяла вже тридцятий розмір, буде зараз на осінь нам і на весну. За таку ціну крокси це супер. З'явилося якесь нове молоко від Сільпо премія, ще не пробували. І велике. Ви бачите, ми беремо з хорошим терміном придатності багато, щоб вистачило надовше. Завжди не вистачає, взяла ось такі кухонні губки. А, також у Сільпо по п'ятдесят п'ять гривень зараз були, мені потрібна нова була тряпочка на швабру. Взяла і заходила на хвилинку в копієчку. Ліза вибрала собі ось такий набір посуду для свого Барбі-доміку. Всього сто дев'ятнадцять гривень, по-моєму, коштував. Ось така ручка ведмедик, у нас прям колекція ручок, всього дванадцять гривень. Звертайте увагу, копієчки, такі гарні ручки. Зараз особливо, думаю, для дітей, для дому робити домашні завдання.
Є дуже часто по дванадцять-п'ятнадцять гривень. І одну річ подорожче, вона коштувала п'ятдесят п'ять гривень. Це набір ось таких блискіток зірочок. Зараз новорічні різні свята, осінні свята. Буде дуже класно прикрашати різні вироби, що будемо робити з Лізою. Так, далі одразу ставлю в заморозку, постійно беру Лізі ось такі пельменьки. Вони, звичайно, зараз дуже дорогі, чотириста грам сто гривень, але вони якісні. Будь ласка, йди неси в Барбі домик, розклади. Так, далі взяла м'яту. Буду робити зараз лимонад, для нього взяла один лайм. Один такий маленький лайм вийшов щось дванадцять гривень. Ви бачите, я люблю маринувати м'ясо і потім його запікати в духовці. Взяла соєвий соус, на цей раз торчин чесниковий. Спробуємо, брали такий тільки класичний. Мені, в принципі, від торчин подобається. Яйця десяток. І е, дуже гарна ціна, це прям краща ціна на рідке мило, двадцять п'ять гривень премія. Миндаль дуже хороше, воно таке не супер рідке, середня консистенція і хороший запах. І декілька сирочків Машенька, і ось такі чудо.
Ми дуже гарно посиділи в Ужгороді. Зараз у нас ще зайдуть друзі, я вам показувала, невеличкі покупки зробили, будемо жарити шашлики. Іду все готувати. На цьому це відео буду закінчувати. Дякую всім за увагу, хто був зі мною. Звичайно, якщо сподобалось відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь. Всім па-па-па-па!